Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та ситну страву, яка називається чилі кон карне. Хто не знає, ця страва належить мексиканській та техаській кухні. Отож, розпочинаємо. Спочатку нарізаємо дві цибулини невеличкими кубиками і тушимо до м'якості. Готувати можна в каструлі або ж в сковорідці. Цибулька вже м'яка, вона поміняла свій колір. Вкидаємо до неї фарш, свиний або говяжий, і тушимо ще 5 хвилин. Один болгарський перець та один гострий перець чилі нарізаємо невеличкими кубиками і вкидаємо в каструлю. Сьогодні все нарізаємо однакової форми. Сюди ж додаємо 1 чайну ложку цукру. Перемішуємо до однорідності і тушимо 5 хвилин. Тушкуємо на невеличкому вогні. З трьох помідорів нам потрібно зняти шкірку. Для цього ми робимо надріз на кожному з них і заливаємо кип'ятком. Коли шкірка вже почне відставати від помідорів, забираємо, зливаємо воду і заливаємо холодною водою. Коли ми заливаємо холодною водою, процес помідорів зупиняється. Одну хвилинку постояли і зливаємо воду. Знімаємо шкірку і нарізаємо помідори невеличкими кубиками. Бачите, воно дуже гарно все знімається. Вкидаємо 2 столові ложки томатної пасти і тушкуємо приблизно 3 хвилинки.
Додаємо спеції, орегано та кінза, сушений гранульований часник, чорний мелений перець, сіль за смаком. Якщо любите, щоб було гостре, тоді додайте ще червоного перцю. Перемішуємо до однорідності. Аромат вже не перевершений. Залишаємо на 2 хвилинки. Вкидаємо помідори, порізані кубиками, та виливаємо 100 мл води. Якщо є бульйон, то краще влийте бульйону. Перемішуємо до однорідності і тушимо під накритою кришечкою на невеличкому вогні 15 хвилин. Минуло 15 хвилин, я час від часу помішувала, щоб не пригоріло. Тепер вкидаємо червону квасолю, вона в нас консервована, готова, тому щоб не розчинилася, ми додаємо її в кінці. І зелену цибульку. Перемішуємо, тушимо ще 5 хвилин і виключаємо. Спробуйте обов'язково на смак, якщо чогось не вистачає, то додайте. Наша страва готова та виглядає вона дуже апетитно. Рекомендую вам приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.